Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом кручеників. Ці крученики виходять дуже смачні, м'яско в них ніжне-ніжне, а готуються вони дуже швидко та просто. Тому почнемо. Для кручеників я відбила м'ясо, м'ясо взяла полінгвіцу, також нам потрібна шинка, сир, вершкове масло та майонез. Беремо шматочок м'яса відбитого, трішки солимо та перчимо. Також можна додати якісь ваші улюблені трави або спеції. Далі викладаємо шматочок шинки, шматочок сиру та шматочок масла і закручуємо його в рулетик. Я половину кручеників готую з маслом, а половину на майонезі. Також беремо шматочок м'яса, солимо його, перчимо і тепер змащуємо його майонезом. І далі так само викладаємо шинку, сир та шматочок вершкового масла і закручуємо його в рулетик. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли сформували всі крученики, розігріваємо пательню, викладаємо шматочок вершкового масла та наливаємо трішки олії. Даємо трішки їм прогрітися і викладаємо нарізаний часник. Також його можна пропустити через часникодавку. Все добре перемішуємо і далі додаємо борошно та активно все перемішуємо і зажарюємо борошно. Далі вливаємо сюди бульйон. Якщо у вас немає бульйону, можна його замінити на звичайну воду. Все добре перемішуємо, даємо йому закипіти та загустіти і викладаємо сюди крученики. Накриваємо кришкою і готуємо на маленькому вогні приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Готові крученики за бажанням зверху посипаємо свіжою або сухою зеленню та подаємо до столу. Ці крученики виходять неймовірно ніжними, ароматними та дуже смачними. Вони підійдуть як і на звичайну вечерю, так і на святковий стіл. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!